У мене є запитання по перекладачу. Я так розумію, що людина перекладає на російську мову з італійської. Це суперечить вимогам статті 7 закону Цивільно-процесуального кодексу України, оскільки мовою цивільного судочинства визначається та мова, яка передбачена статтею 14 Закону України про засади державної мовної політики, тобто українська мова, державна мова. Скажіть, будь ласка, ви володієте державною мовою?
Володію.
А чому ви перекладаєте на російську?
Потому что он не знает украинский.
А чому ви суду перекладаєте російською?
Потому что он должен тоже понимать, когда я говорю на русском, да.
Що ви перекладаєте? А чим це передбачено, що ви в суді повинні перекладати на ту мову, яку він розуміє? Він стверджує, що він і російською не розуміє.
Allora, di qualcosa tu.
Я до вас звертаюся.
Сейчас человек, который меня
Я до вас звертаюся.
Вставайте, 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 вставайте.
нанимает, ответит.
Я до перекладача звертаюся.
До вас питання, не до нього, до вас питання.
Я псячої мови не розумію.
Відповідайте. До вас
Потому что
Ви українську мову знаєте?
питання, як ви перекладаєте.
знаю.
А чому ви прийшли в український суд і спілкуєтеся російською?
Потому что человек, который меня нанял на работу, понимает русский язык. И попросил
Немного.
Він розуміє російську мову?
перевод с итальянского на русский.
Немного.
Він розуміє російську мову, я конкретизую запитання.
Немного, он вам сказал.
Він сказав немного.
Да.
Чому ви тоді суду перекладаєте на російську? Виключно з тих підстав, що він вам так доручив перекладати?
Человек, который меня нанял на работу.
Ну, хто платить, тот замовляє музику.
Да, музыку.
А хто вам платить?
Человек, который меня нанял на работу.
Тобто не держава вам платить?
Нет, мне платит человек.
Не держава.
Какая держава?
Скажіть, будь ласка, чим передбачена ваша участь в судовому процесі на правах перекладача з італійської мови на російську?
Документы. В смысле, чем передбачено?
Ну чим, яким нормативно-правовим актом? І як
Документами.
Договор номер 7 миллионов.
ваші договірні зобов'язання з цією людиною узгоджуються, наприклад, з статтею 7 Цивільно-процесуального кодексу України і статтею 14 Закону України про мови? Як вони узгоджуються, ваші договірні зобов'язання, з цими нормами прямої дії?
Я не юрист, и название законов мне ни о чем не говорит. Я здесь нахожусь, потому что меня наняли на работу, и я нахожусь здесь на своем рабочем месте.
Ваша честь, я прошу внести до протоколу судового засідання наше зауваження про порушення перекладачем, який приймає участь в справі на правах перекладача, статті 7 Цивільно-процесуального кодексу України і статті 14 Закону України про засади державної мовної політики. І звертаю вашу увагу, ваша честь, що в період